Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо використання умовного оператора на мові C#. І так, умовний оператор <clears throat> для нашої задачки. Давайте оберемо введення двох чисел А і Б, і в залежності від того, чи число А буде більше за Б, будемо показувати А, якщо число Б більше, якщо число А, коротше, будемо показувати більше число. Значить, отже, я напишу int і дві змінні А і Б. Так, далі реалізуємо введення чисел. Для цього ми з вами знову ж таки отим шаблончиком першим скористаємося. Введіть А, я напишу, і число А. Далі введіть Б і число Б. Тільки ось отут, дивіться, я одразу справлю на int 32. Так? От, після чого ми введемо число B. Число B. І далі виберемо виведення. Виводити ми з вами будемо за допомогою оператора console write або console write line. Давайте write line. Будемо виводити або А, або Б, але будемо виводити в залежності від самого значення. Тобто ми на оператор if на мові C# працює так. Пишемо ми if, далі вказуємо умову, наприклад, А більше Б, так? А більше Б. Значить, на відміну від Delphi, слово then не пишеться. Не пишеться. А пишеться одразу саме значення, яке потрібно зробити, тобто дія, яка буде виконуватися. Тобто тоді ми виводимо А. Тоді ми виводимо А. Виводимо А таким чином, щоб згідно шаблону ми виведемо значення, напишу значення А. А більше за Б.
Значення А більше за Б і виведемо А. Так? А дорівнює. І давайте і Б дорівнює одразу виведемо. Да? І Б дорівнює, тобто напишемо ще одне. Тобто А дорівнює і Б дорівнює. Отут позицію візьмемо 1, позицію візьмемо 1 і виведемо Б. Вот. Дальше напишемо інакше. Крапка з комою ставиться. Інакше. Інакше. І виведемо тепер знову так само. Тільки значення А менше за Б поставимо. І виведемо знову А і Б. Тобто в операторі if ми вказуємо if, далі умова, далі дія, якщо ця умова справджується без слова then, ставиться крапка з комою, і дія, яка виконується, якщо ось оця умова не справджується. Попробуємо, як працює наша програмка створена. Значить, я запустив її на виконання. Введіть А, наприклад, я поставлю 55, Б я поставлю 10. Ага, і що забув я поставити? Затримку. Тому у нас програмка спрацювала і ми відповіді не побачили. Значить, для затримки я використаю console readkey і ось так. Ось так. Ще раз запущу програмку. Введу значення А, наприклад, 33, значення Б, наприклад, 2. Бачу, що А більше за Б. Одна відповідь. І другий варіант перевіримо, коли Б буде більше за А. Тобто перше число введіть А 10, друге число 30. Значення А менше за Б. Бачите? Тобто відповіді треба дві. Два рази потрібно перевірити. Далі тепер. В операторі if, що можна сказати? Можна писати не одну дію, а декілька. Тобто, наприклад, якщо нам потрібно дві дії, то ми на мові Delphi писали операторні дужки, а на мові C# замість операторних дужок ми можемо ставити фігурні просто дужки. Ось так. І у фігурних дужках уже одразу ось отут писати другу дію. Ну, я отут напишу отак коментар, напишу друга дія, да? Друга дія, там третя дія і так далі. Да? І після неї ставиться також крапка з комою. Отут крапка з комою ставиться, ось отут крапка з комою ставиться. І так скільки завгодно дій в операторі then, ну тобто без оператора, але якщо умова справджується, і якщо умова не справджується, то ставимо оператор, дивіться, оператор if, умова. Далі дужки відкриті, те, що відбувається при виконанні даної умови. Потім крапка з комою ось отут не ставиться, зверніть увагу, бачите? Бо тут крапка з комою стоїть у нас. Далі оператор else. І знову, якщо б одна дія, то цих дужок не потрібно. А якщо декілька дій, то дужка відкрита, написано дії, які необхідно виконати, і дужка закрита. Ось отак у нас працює умовний оператор if. Це умовний оператор if в повному форматі запису. Може бути умовний оператор в скороченій формі запису, тобто без оцього else. Значить, далі давайте розглянемо. Давайте далі ми розглянемо побудову використання оператора вибору варіанту switch. І для цього я візьму слідуючу задачку. Давайте в залежності від, наприклад, обраного дня, ми будемо виводити його назву. Від номера дня будемо виводити назву. Тобто, якщо ми з вами введемо одиничку, то буде понеділок. Якщо двоєчку, то вівторок. Значить, давайте оберемо так. Оберемо string, таку змінну рядкового типу string, і введемо зміну number.
Змінну number. Далі візьмемо console, далі read key. Нехай буде read key і отут напишемо, що number присвоїти console readline. Console readline краще взяти, так? От. І якщо, дивіться, значить, знову ж таки, не string тут краще взяти, а тип int. Якщо string, я поясню, як необхідно було зробити, але ось отут потрібно тоді написати convert to int 32 візьмемо. І візьмемо в дужки. Візьмемо в дужки. Дивіться, і якщо один, то console write line, console write line понеділок. Далі дивіться, якщо двієчка, то console write line що? Вівторок. Якщо трієчка, то console write line середа. Якщо четвірочка, то що? Четвер. Якщо п'ятірочка, то п'ятниця.
От. А давайте далі default напишемо так. Ми не працюємо. Ми не працюємо. І от тут дивіться, не break можна, а, ну, в принципі, хай буде break. Ми не працюємо. От. І, ну, і read key — це затримка. Що у нас зараз получиться? Так? Ми нажмемо пуск. Відбудеться введення. А, ми не поставили введіть, воно од нас чекає, ми не пояснили, да? Що введіть номер дня. Ми вводимо, наприклад, 3, воно середа каже. Да? Тобто нам на початку перед вводом самих даних, ось отут, перед вводом даних, нам краще було б написати слідуюче, що console write line, введіть номер робочого дня. От, і тепер ми будемо отак, і тире. Тепер після запуску ми з вами побачимо, що висвітиться тільки буквочка І, бачите?
А чого? А чого?
А, значить, справа в тому, що російськомовний інтерфейс використовується, українськомовна буква не можна англійську, можна вийти в регіональні параметри, просто змінити в налаштуваннях, а можна бібліотеку загрузити. Ми вводимо номер робочого дня, наприклад, там 12, нажимаємо Enter, вибачте, ми не працюємо. Да? Зрозуміло. Так. Ну, ось так працює оператор вибору варіанту. От. Як правило, оператор кейс не так часто використовується. От. Можна обійтись і без кейс, використовуючи просто оператор if. Правильно? Оператор if. Більш короткий запис, ну але в кейс можна також працювати.
Далі, якщо не одна дія, а декілька, то вони записуються, просто записуються, записуються, записуються послідовно, от, до слідуючого кейса, тобто до оператора break. Одразу ще хотілося б що сказати, що може бути використано не оператор break, а, наприклад, оператор goto, goto, так, перейти, оператор goto, і після нього вказується, наприклад, там, ну, якщо у нас, от, скажімо, понеділок також не робочий день, і ми хочемо, щоб воно показало понеділок, так? То тоді треба було б написати отак і ось отак, до міточки default. Давайте попробуємо, як спрацює наша програмка. Введіть номер робочого дня, ми вводимо одиничку, нажимаємо Enter і бачите, спрацювало і понеділок, і ми не працюємо. Так, на цьому все.